Народ, всім привіт! Ранок понеділка, новий тиждень, новий місяць, і варто почати з огляду біткоїна, тому що відбуваються цікаві речі. Вчора Дональд Трамп знов пнув нам, так сказати, біткоін, і десь тут він написав новину, зараз я покажу яку. І десь ми, в принципі, десять-одинадцять відсотків від цієї новини зробили. Зразу хочу сказати, тому що чи варто вірити Трампу, чи не варто вірити Трампу, тому що ця людина, це людина чисел, бізнесу, і вона буде робити так, щоб вперше за все заробити самому. І потрібно просто навчитися підлаштовуватись під те, що буде вигідно йому. Не думайте, що він там сильно про когось думає. Я думаю, останні політичні новини теж вам це показали, але ми тут не будемо про політику. Але ви повинні розуміти, що трейдинг, він не може існувати сам по собі. Да? Тобто він не може бути, тобто, не дай Боже, да, Третя світова війна починається, а трейдинг і крипта, воно собі окремо. Ні, воно все буде впливати. Якщо почнеться, не дай Боже, Третя світова війна, всі почнуть виводити кошти, всі почнуть переживати за своє майбутнє, і, звичайно, крипта буде литися. Ви повинні, ну, <laughs> скажімо так, це перше, що має бути в вашій голові, коли ви хочете займатися трейдингом чи взагалі. Це, це той же фінансовий ринок, і він дуже залежить від геополітичної ситуації, яка в світі. І ті, хто вам там втирають на всіх тих курсах ці цигани, блін, про те, що ви собі можете жити на острові і просто там кайфувати, не, не, нічого не дивитися, це не так. Ви повинні в першу чергу слідкувати за новинами і політикою, тому що зараз, що відбувається на, на ринку, і так як починають просто людям а, давати можливість вірити в те, що <laughs> просто подивити на, подивитися на графіки, ви просто станете класними трейдерами, вже, знаєте, немає сил. Ну так, відскочила. Тому звертайте увагу на це і дивіться, що відбувається в політиці. Чому ми вчора, в принципі, підросли? Що сталося, що стало фактором для такого росту? Тобто, нарешті, нарешті Дональд Трамп згадав свої обіцянки про крипту, про те, що він давав. І в телеграм-каналі, кстати, хто не підписаний на телеграм-канал, підпишіться, тому що, звичайно, що швидше новини в ситуації, які відбуваються, я закидую сюди, огляди не так швидко і легко знімати. Тобто на це потрібен час записати, закинути, тому краще підписуйтесь на телеграм-канал, і тут буде занадто набагато швидше реакція. Тобто він сказав, що США буде включати крипту в свої резерви. Зокрема, це буде ікс ар пі, Solana, ей ді ей. Ну і потім він ще додав, що не тільки Solana, ей ді ей, ще біткоін і ефір, звичайно, також будуть, тому що він любить і йому подобаються ці активи. Тому, в принципі, це і дало нам таку позитивну новину, на, за рахунок якої ми виросли там на одинадцять відсотків. На <clears throat> що, в принципі, варто звертати увагу, що це за лінійка причепилася. <clears throat> От. На що, в принципі, потрібно звертати увагу. Я вам, в принципі, показувала рівні. Да. У нас був рівень За який я казала, що якщо ми підемо нижче, це буде трішки небезпечно, це рівень вісімдесят п'ять тисяч. І що мені, в принципі, сподобалося, що якщо б ми почали би тут торгуватися під цим рівнем, ну, так, не так, як ми буквально, можна тут сказати, там субота-неділя, вихідні, і зразу ми вийшли, а поступово довгий період часу торгувалися, бо це було б, звичайно, негативно, і ну, далі, далі б ми побачили рівень сімдесят п'ять тисяч, і вже тут це був би дуже смачний рівень, скажімо так, для того, щоб закупитися, тому що ну, тут би були <laughs> хороші, скажімо так, знижки. Якщо б ми, звичайно, після цього рівня не пішли б нижче, а це вже питання, чи не розвертається ринок. Що буде з альтами, якщо ми прийшли б в цей рівень, я думаю, взагалі говорити не потрібно, і звертати увагу на альти зараз також не, не бачу сенсу, тому що все залежить від того, як у нас зараз закінчиться ця політична ситуація, і як у нас зараз буде реагувати ринок на всі ці фактори. <clears throat> Тому дивіться, що, в принципі, я бачу. Я бачу позитивний момент, тому що ми, в принципі, зняли фітілем ось це все і пішли. Тобто навіть, ну, тобто, якщо навіть на тижневий ми подивимось, то тут просто фітільком ми попрацювали і е, зняли цей рівень. Це дуже, в принципі, добре, тому що коли ми, наприклад, е, якось там тяжко-тяжко падаємо, потім тут торгуємося, торгуємося, це означає, що ми будемо йти далі нижче. А тут у нас просто так ідеальне відпрацювання, зняли ліквідність і назад вернулося. Тобто у нас по факту відбувся такий е, швидкий відкуп, це, в принципі, дуже хороший такий знак, позитивний. <clears throat> Тепер давайте, в принципі, що ж нам робити, що очікувати далі, як, в принципі, може бути. Тому що перше питання, яке у вас виникає, це купляти, продавати, шортити чи лонгувати. Дивіться, в принципі, на мою думку, якщо ми зараз будемо закріплятися над рівнем вісімдесят дев'ять, там, умовно кажучи, дев'яносто два, тобто десь будемо ходити в цьому діапазоні і ми будемо тут закріплятися, а ще краще вийдемо на рівень дев'яносто два і почнемо десь тут проторговку, тобто у нас в такому випадку буде там створюватися сетап, то мені здається, що в принципі вже при виході, при якомусь там возвраті, да, десь тут, в цьому моменті, тобто з зони там дев'яносто два дев'яносто три, можна набирати якісь лонгові позиції, але тільки як це, якщо це буде таким от плавним, да, моментом, коли ми будемо просто проторговуватися, закріплюватися, і це буде підтвердженням того, що ми дійсно можемо йти вже далі вище, йти далі вище, я думаю, в будь-якому випадку вже ми підемо на оновлення до all-time high. Це один із таких моментів, що, в принципі, робити, якщо нам, допустимо, хочеться там полонгувати. Є інший, звичайний момент, <clears throat> тому що, знову ж таки, я повторюсь, Трампу не можна довіряти, зрозуміти це. Він каже одне, робить інше. Він розуміє свій вплив і він розуміє те, як він може маніпулювати цінами. Тобто не ісключено, що він сам десь став, ну, не він, а його там команда, тому що у нього теж Інвестиційна команда Liberty Finance, я думаю, ви про неї чули, вони теж там знають, як заробити. І Дональд Трамп, розуміючи свою силу впливу на ринок, він, в принципі, дійсно може так маніпулювати. Тому тут не є виключенням той факт, що вони підняли тут ціну, тут десь почнуть розпродаватися, да? А, і далі у нас може бути похід нижче, похід на сімдесят п'ять тисяч, зняття цієї всієї ліквідності, добору, да, десь тут, тобто в цьому районі ми почнемо проторговуватися, і вже звідси, ну, звичайно, не так зразу стрімко, да, тобто ми в будь-якому випадку, що звідси почнемо розвертатися, це буде такими ступеньками по рівням, і підемо так далі вище. Тобто не, я не виключаю той факт, що ми можемо після цього росту піти нижче на сімдесят п'ять, тому що, давайте так, вигідніше йому купляти і закуповувати, якщо він хоче зробити е, е, американський резерв, да, біткоін і ефір, то, маючи такий вплив, йому нічого не заважає пустити ціну нижче і закупитися нижче. Що буде з альтою? Ну, я думаю, що ви самі розумієте, тому що якщо ви відкрите будь-яку альту, то, ну, вона буде себе відчувати дуже погано, тому що, ну, тут навіть немає сенсу ходити по всім альтам. Я думаю, якщо ви вмієте користуватися TradingView, то ви побачите, що абсолютно всюди графік буде виглядати одинаково. І навіть не дивлячись на те, що у нас вчора був такий ріст біткоїна на одинадцять відсотків, для нього це насправді багато. Подивіться, що відбувається з альтами. Все червоне. Все червоне — це не є прям такий позитивний момент, і тут потрібно слідкувати за ринками. Старайтеся не лізти зразу там в лонг чи в шорт з якимись плечами. Просто дочекайтеся, дочекайтеся а, якогось етапу. Трейдинг – це про вміння почекати, дочекатися підтвердження вашої стратегії, підтвердження вашого рішення і напрямку. Тому, в принципі, я би тут просто почекала. Звичайно, це не на денному таймфреймі, там чотиригодинному, можливо, деколи п'ятнадцятихвилинний, але почекати якесь підтвердження, підтвердження того моменту, що ми дійсно почнемо рости. Ну, або підтвердження моменту, якщо ми будемо торгуватися вже під е, на шорти, кстати, якщо б розглядати шорт, то шорт би я розглядала вісімдесят шість, тобто підтвердження вже після вісімдесят шість, тобто ми будемо проторговуватися під цим рівнем і вже звідси можна попробувати набрати лонги, ой, шорти. А шорти, звичайно, до сімдесяти п'яти тисяч, <clears throat> а далі вже теж, звичайно, дивитися по ситуації. Ви, звичайно, в коментарях напишіть свою думку, буде цікаво послухати вас, що ви думаєте, будемо рости і падати, чи довіряєте ви взагалі Трампу. Ну і, звичайно, не забувайте підписуватись на телеграм-канал CryptoSweet, посилання буде в описі під цим відео. І все, всім солодкого дня!